Пане Романе, можливо, наступне питання теж трошки про здоров'я і трошки про красу. Чи можна в даному випадку з Miracle 2 зміцнити м'язи живота або, як нас запитують, накачати собі прес? Яким чином це можна зробити?
Звичайно, що можна, і, знаєте, цим питанням цікавляться і жінки, і чоловіки, тому що всі хочуть гарно виглядати, мати кубики. І міостимулятор з цим справляється чудово, тому що це одне з основних призначень його – робити м'язи міцними та еластичними. Але я хотів би відмітити, що роблячи м'язи живота міцнішими, ми не тільки про красу дбаємо, ми покращуємо функціональність наших внутрішніх органів. Це і робота кишківника, це і діафрагма, яка утримує органи, це і також органи малого тазу, тобто, щоб не було опущення. Тому якби це варто робити. Дуже просто, це 2, 3, ну, до 4 разів в день по 20 хвилин, так як є запрограмовано в Міраклі. І робити можна на верх живота, в районі пупка, нижче пупка. Всі ті позиції, вони будуть сприяти тому, що м'язи живота стають міцнішими.
Тобто Miracle 2 – це і краса, і для здоров'я. Чудово. Дякуємо вам.